Бджілки и по стенкам лазят, и по планочкам, и медовые соты крайние они сразу делают медовые.
Бджоли і по стінках лазять, і по планочках, соти вони роблять одразу медовими.
Пасічник із Харкова Сергій Метельов такі дерев'яні дуплянки виготовляє за технологією 19 століття. Всередині облаштовує природний вулик.
Две дверцы будут за стеклом для того, чтобы утром сижу, пью чай.
За рік у ньому збереться близько 40 кілограмів меду. Сергій каже, використовувати таку дуплянку можна протягом 100 років.
Забыла на тот момент название.
Частину вуликів чоловік встановив на даху власного будинку. Зробив це 3 роки тому. Зараз у пасічника майже півсотні бджолиних родин. У кожній з них десятки тисяч комах.
В прошлому році ми зібрали 750 кілограмів меду, продали где-то 400 килограмм.
Торік ми зібрали 750 кілограмів меду, продали десь 400 кілограмів меду. Холоди завершилися тиждень тому, бджілки тільки-но включилися в роботу.
Холода закончились тиждень тому, бджілки только включились в работу.
Також пасічник малює картини на полотнах, що просякли прополісом.
Такий коврик ми пару років держимо в колоді, крутим его, щоб максимально они бджілки запрополісували.
Такий килимок ми кілька років тримаємо в колоді.
І такий коврик ми потім натягиваем на рамочку и рисуем малюнок.
Крутимо його, щоб максимально бджоли його запрополісували. Килим ми потім одягаємо на раму і робимо малюнок. Занести до будинку, кімнати і, звісно, поширюється аромат прополісу.
Занести в помещение, в комнату, и, конечно, идет ощущение запаха прополиса.
Мед Сергій продає та обмінюється із пасічниками зі всієї України. Каже, через те, що фермери обробляють поля пестицидами, бджоли можуть загинути, меду не буде.
Для себя выяснить, какой иммунитет к выживанию. Но в колоде больше никаких профилактик. Законодательства можно, нельзя.
Сергій каже, цього можна уникнути.
Есть препараты, можно завозить, которые общепринятые и как бы разрешенные законодательством.
Є препарати, які можна ввозити, які дозволені законодавством.
Торік в Україні померло близько півмільйона бджіл. Їх отруїли пестицидами. Це 40% від загальної кількості бджолиних родин. Досі фермерів, які використовували пестициди, не карали. Запровадити ж кримінальну відповідальність пропонує депутат від фракції «Слуга народу» Ігор Фріс. Максимальне покарання – обмеження волі до 2 років. Законопроєкт вніс у парламент, каже Фріс.
Є зареєстровані законопроекти про бджолярство, є зареєстровані законопроекти про застосування пестицидів, але вони жодним чином не встановлюють відповідальності. Він абсолютно адекватний покаранню.
Цього року меду в Україні поменше, зокрема через холодну весну, каже голова фундації жінок-пасічниць Леонора Адамчук.
Зумовило те, що ми майже не отримали ніякого весняного меду, тобто такого меду, як травневий, буде дуже-дуже обмаль лише в деяких регіонах. А також тільки ось зараз почали сім'ї більш-менш добре розвиватися, і пасічники виїхали вже на ріпак для отримання першого в цьому році.
За підрахунками спілки пасічників, торік Україна експортувала понад 80 тисяч тонн меду. Це майже вдвічі більше, ніж у 2019-му. Країна залишається на передових позиціях у світі. Сергій з Харкова каже, до цього мед не експортував, однак наприкінці зими все ж планує продавати його за кордон.
Придется сдавать по оптовой цене, потому что пасека увеличивается, темпы на три сорта. Три сорта,
Маргарита Дешкіна, Антон Калита, Влада Прізова та Оксана Сенів. Новини на Суспільному.
Саме перший мед — це